Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні тема нашої зустрічі – запаморочення. Цю зустріч з нами проведе Олександр Віталійович Ковальов, лікар-невролог з багаторічним досвідом, який вже дуже багато років застосовує в своїй практиці препарати торгової марки «Хель», а також веде приватну практику. Олександр Віталійович, тема запаморочення.
Добрий день. Актуальність нашої сьогоднішньої зустрічі полягає в тому, що останнім часом кількість випадків діагностування головокружіння все більше зростає. І насамперед за рахунок психогенного вертіго, тобто великий рівень розповсюдженості і його складна диференційна діагностика зумовлюють актуальність цієї проблеми. Існує принаймні декілька десятків причин головокружіння. І це викликає деякі складнощі, в результаті котрих виникає необґрунтоване направлення пацієнта до невролога, пацієнта з соматичною патологією, такі як цукровий діабет або ж гіпотиреоз, тіротоксикоз і багато інших соматичних захворювань можуть супроводжуватись і супроводжуються дуже часто головокружіння, а також недооцінка стану вегетативної нервової системи, тому що так часто трапляється на прийомі при високому рівні завантаженості, на це просто в лікаря немає часу. В цьому оце основні причини, чим зумовлена актуальність цієї проблеми.
Чи є універсальний препарат, який може допомогти при вертіго? У мене є улюблений вертіго-хель, який я завжди призначаю, якщо є запаморочення.
Оце основна буде ідея і лейтмотив сьогоднішньої зустрічі – донести до колег, до лікарів, що вертігохель, да, і його назва походить від слова вертіго, головокружіння, запаморочення. Але ж в чому хочу я донести до лікарів і до колег ідею, призначається тільки один вертігохель, очікується результат, ефективність, а його немає. Чому так? Оце ми все сьогодні розкладемо по полицях. От, хоча дійсно інколи це стає вертігохель, особливо введений парентерально за крапками гоміосініатрії, це стає як невідкладна допомога при головокружінні. Тобто при запамороченні я хотів сказати, що слово вертіго означає головокружіння, але це не означає, що призначається тільки вертігохель, він обов'язково призначається і рятує в невідкладних ситуаціях. Але інколи після проведеної диференційної діагностики Надо просто розширяти цей підхід. Я отут так собі і зробив таку маленьку замітку. Це гра слів, такий біорегуляційний підхід з використанням препаратів торгової марки «Хель» ефективний в лікуванні пацієнтів з головокружінням та за умов вірного діагнозу невідмінно надає відмінні результати. Тільки бажано все це поставити одне за одним, скласти весь пазл, і тоді все буде вирішено.
Які клінічні тести допомагають оцінити причину запаморочення? Чи є щось в вашій практиці, що може допомогти звичайним лікарям продіагностувати захворювання?
Так. По-перше, хворий, котрий страждає на запаморочення, має бути всебічно обстежений з приводу на предмет виключення соматичної патології, цукровий діабет, тіротоксикоз, гіпотиреоз і сама-сама звичайнісінька анемія, тому що от за це і буде йти мова, і я раніше ще казав, випадки необстежених хворих тягнуть за собою не тільки дискредитацію лікаря, а й тих ліків, котрі він використовує. І то дійсно, отак, пила-пила оце лікарство, а воно нічого не допомагає. А чому? А тому що ніхто не зробив загальний аналіз крові і не побачив, що там гемоглобін 85, а в хворого крутиться голова. Він у стані запаморочення живе, намагаються лікувати, призначати алопатичні засоби, гомеопатичні і не отримують ефекту. А бачите, оця шкатулочка відкривалася просто. Надо пройти оцей маршрут разом з пацієнтом. Є таке зараз термін такий маршрут пацієнта, для того, щоб все було гаразд. Просто заради того, щоб все було гаразд на шляху лікування. Що стосується неврології, то на неврологічному прийомі для виключення або підтвердження так званого психогенного вертіго використовується шпитальна шкала тривоги і депресії або англійською мовою шкала ХАДС, опитувальник депресії Бека. І при огляді хворого я б хотів зупинитися на стандартній ускладненій позі Ромберга, коли проводиться пальценосова п'яточно-колінна спроба, але пальценосова проба в позі Ромберга в звичайної, коли ноги стоять разом впритул у пацієнта, і в ускладненій позі Ромберга, що виявляє прихований неврологічний дефіцит регулювання рівноваги. Це коли ми просимо хворого виставити ноги по одній лінії, п'ятка в носок на одній лінії і виконати з закритими очима пальце-носову спробу.
Особливої уваги заслуговує тест Холлпайка. Він дозволяє під час огляду хворого прямо вже на прийомі виявити так зване доброякісне пароксизмальне вертіго, доброякісне пароксизмальне позиційне вертіго або пароксизмальне запаморочення. І оцей тест Холлпайка, він виконується дуже просто, коли ми сажаємо на кушетки хворого з ногами перед собою, беремо його за голову, повертаємо в одну сторону і при цьому укладуємо на спину. Ну, це потрібно хоча б один раз подивитися. На просторах інтернету багато відеороликів з цими тестами, і хто забажає, легко їх знайде. При цьому, якщо це доброякісне позиційне запаморочення, виникає ністагм в протилежну сторону, в протилежну повороту, а хворий починає рефлекторно хватає лікаря за руку і просить утримати його, тому що іде скаженіла карусель. От це є підтвердження доброякісного позиційного запаморочення. На жаль, чомусь дуже рідко діагностується, а зустрічається не так вже і рідко.
Які додаткові методи, крім обстеження у невролога, бажано ще порекомендувати пацієнту?
Як зазвичай, от сьогодні ж у нас така зустріч, маю особистий досвід, що лікування неврологічних хворих без попередньої нейровізуалізації не тільки не має сенсу, воно може завести хворого і лікаря разом в безодню. І я завжди проводжу магнітно-резонансну томографію головного мозку, причому бажано проводити її на томографії високопольному від 1,5 Тесла, для того, щоб бачити деталі головного мозку і вже оперувати з цими деталями, тому що кожна деталь, наприклад, ступінь атрофії морських коників або гіпокампу, дистрофічних змін в мозочку, це до нашої сьогоднішньої теми, вони всі мають велике значення і в подальшому будуть використовуватись у прогнозуванні і лікуванні. От. Також інколи виконується, але не всім підряд, електроенцефалографія, доплерографія судин шиї. Електроенцефалографія дуже інформативна на предмет виявлення пароксизмальної епілептичної активності, адже ж еквіваленти, епілептичні еквіваленти вегетативні можуть також супроводжуватись вертіго, запамороченням. Доплерографія судин шиї, як зазвичай, допомагає швидко зорієнтуватися в плані виявлення синдрому хребцевої артерії, дуже відомого синдрому і дуже часто зустрічається. Ну і всебічне лабораторне обстеження для того, щоб виключити вже втретє, повторюю, цукровий діабет. Дуже, дуже, на жаль, часто зустрічав. Заходить хворий на прийом, сідає, він уже в стані запаморочення. В нього воно, це вертіго, не проходить. Таким послабленим голосом повідомляє, да, в мене не то, що буває, в мене не проходить запаморочення. Починаєш обстеження, хоча хворий прийшов необґрунтовано, прийшов недообстежений від сімейного лікаря, і бачиш рівень глюкози 16-18. Бачиш високущі цифри тиреотропного гормону або зовсім низькі показники. І відразу приходиться просто зупиняти подальше обстеження і лікування такого хворого і відправляти до відповідних фахівців, котрі вже займаються подальшим лікуванням. Хочу закликати всіх колег і нагадати, от я на кожній нашій зустрічі нагадую це, не починайте лікувати хворих без попередньої нейровізуалізації. І відразу коротко приведу, я не став планувати великих таких прикладів клінічних, але короткі, короткі повідомлення. Ось буквально сьогодні мені доводиться вести цю запис з мого робочого кабінету, прямо з робочого місця. Ось буквально тиждень по тому на прийомі хвора, молода жінка, 53 роки, це молода жінка, зовсім молода, просто проходить обстеження з приводу оформлення групи інвалідності, з приводу того, що була прооперована з приводу рака молочної залози. Порадив зробити їй МРТ, скарг ніяких. Повірте, колеги, дивився дуже уважно. І навіть, щоб себе перевірити, передивився вже після МРТ. От, ніяких відхилень в неврологічному статусі, хоча б на міліметр, а на МРТ великих розмірів метастази в потиличних частках. Вони мають інфільтративний рост, тому і не викликають дислокацію мозка, і отак от підступно, підступно, тишком-нишком існуючи в мозку, руйнують його. Тоді як в неврологічному статусі, ще раз підкреслюю, ніяких відхилень. Тому закликаю, шановні колеги, на першому місці нейровізуалізація, обов'язково, обов'язково, навіть там, де хворий ні на що не скаржиться. Запамороченням супроводжуються, це тривожні і депресивні розлади, котрих зараз це захлиснуло всю нашу державу, і причини цьому дуже, дуже ясні, дуже зрозумілі, вони перед очима: тривожні, депресивні, тривожно-депресивні розлади, генералізовані тривожні розлади. Це Інші види неврозів тощо. Це вже не зовсім неврологія, но ще й не зовсім і ще не психіатрія, тому ці хвороби відносяться до так званих пограничних хвороб. У великих містах і в Харкові також, да, до війни лікуванням цієї патології займалися неврозологи і зараз займаються. На другому місці я б назвав синдром хребцевої артерії. Дуже часто зустрічаються вроджені аномалії будови хребцевої артерії у вигляді її гіпоплазії, недорозвитку, у вигляді підсиленої звивитості цієї артерії. На третьому місці доброякісне пароксизмальне позиційне головокружіння. Власно кажучи, це хвороба внутрішнього вуха. І за шифром міжнародної класифікації хвороб вже 10-го, так вже й 11-го перегляду відноситься до оториноларингології. Але традиційно так склалося, і на це є певні причини. В більшості випадків цей вид головокружіння лікують неврологи через те, що оториноларингологи бояться пропустити за таким запамороченням, вони бояться пропустити якісь більш серйозні розлади нервової системи, інсульт, наприклад, або якісь дегенеративні хвороби нервової системи. Тому, хоч і це їх шифр, і їх захворювання, ну от, на жаль, все одно за умовчуванням воно переходить в єпархію неврології. Цереброваскулярні хвороби. Це так звана дисциркуляторна енцефалопатія, ну це вже історичний діагноз, його не існує, а існує такий термін, як хронічна ішемія головного мозку, інші синдроми, судинні синдроми головного мозку, інсульти і їх наслідки, наслідки крововиливів. Окремо стоїть енцефалопатія Бінсвангера, вона також, на жаль, не так рідко зустрічається, але рідко діагностується, а її треба діагностувати, тому що вона має інсультоподібний, але доброякісний перебіг і хороший дуже прогноз при виборі методів лікування, дуже хороший прогноз. І хвороба Меньєра. Отак би я також відноситься до оториноларингологічних захворювань. Ну, все ж таки, от така традиція, лікують неврологи, і саме до неврологів звертаються хворі на цю хворобу.
Дякую дуже. Скажіть, будь ласка, мабуть, зараз перейдемо до основної теми, а як лікувати? Чи є якісь загальні підходи до лікування запаморочення?
Так, дійсно є. Ми ж сьогодні розглядаємо от лікування біорегуляційним методом. І майбутня медицина – це не медицина додавання чогось зайвого, а це медицина дренування, це видалення зайвого з організму. Тому дренуйте організм, відкривши всі крани, надавши можливість вийти назовні всьому зайвому. І ви вже відразу, ще можливо навіть і не дісталися до стадії призначення вертіго-хель, а вже отримали відповідний позитивний результат. Другий момент полягає в тому, що потрібно розблокувати заблоковані дихальні ферменти в мітохондріях. Тобто, от я таку фразу тут підібрав: зніміть кайданки з мітохондріальних ферментів, розблокувавши їх, і надайте живим клітинам можливість вільно дихати. Отак би я підкреслив оці всі. Це все мета ця повністю доступна і можна дістатися за допомогою препаратів торгової марки Хелі. Це основа використання цих ліків, цих смарт-ліків, я б так би сказав, цієї золотої палочки-виручалочки. І я думаю, що не варто, все-таки прийшов, от такий досвід маю, не варто відразу, коли побачив хворобу міжхребцевого диску, відразу хвататись за дискус композитом, от тільки за нього. Побачив головокружіння, не розібрався, і схватився за вертігохель. От не варто так робити, варто зробити саме так, ну от саме так, як за моїм досвідом, котрим я сьогодні з вами і ділюсь, колеги.
Давайте проговоримо, ви перерахували основні найчастіші причини виникнення. І якщо можна, ми зрозуміли, що обов'язково ми назначаємо дренаж, ми обов'язково знімаємо кайданки з наших мітохондріальних дисфункцій, тобто енерготропна терапія. До неї ми можемо, до першої терапії ми можемо віднести лімфоміозот, галіум, нуксвоміку, ренель, да, на жаль, ще з берберіс, гомокорд недоступний. Це будуть препарати дренажної терапії, які ми будемо призначати в першу чергу. Друга черга – це убіхінон, коензим, композитум, це енерготропні препарати. Що ще нам треба додавати? Психогенне вертіго, да? Тобто психоемоційне, яке, ну, можна сказати, кожен другий зараз українець може мати цю симптоматику на собі. Що б ви ще додали до цієї терапії?
Так, дуже актуально. От насамперед ще два слова скажу. У маршрут, у котрий лікар іде і веде з собою пацієнта, обов'язково треба взяти мапу, таблицю Гомотоксикозу, стадії і фаз гомотоксикозу. Я вважаю, що це настольний мануал, котрий має бути у кожного лікаря, хто використовує біорегуляційний підхід. І коли діагноз поставлений, розібратися ж все-таки, на якій стадії, на якій фазі гомотоксикоза знаходиться хворий і його стани.